Вітаю! Я Хоменко Тетяна, керівник хореографічного колективу «Сапфір» Центру творчості «Шевченківець», філія «Водограй». Сьогодні хочу вам показати методику вивчення вправи «Бочка». Для виконання елементу бочки у нас є декілька підготовчих вправ. Перша вправа – це у нас ми сидимо на підлозі і робимо мостик. Замах ручкою і іншою сходимо, і в іншу сторону так само. І раз, і два. Ще раз, Кароліна. І один, два, і один, два. Дякую. Якщо у вас перша вправа підготовча вийшла, ви можете переходити до наступної вправи. Наступна вправа – це місток, але в русі. Ми рухаємося зараз в праву сторону, заводячи ліву ногу і ліву руку за себе. І один, забираємо праву руку, праву ногу. І в іншу сторону. Один, два. Ще раз. Один, два, один, два. Дякую. Наступна підготовча вправа – це стрибочки, для того, щоб ви могли своє тіло виштовхнути наверх. І якщо ми то робимо в праву сторону, то то робимо на праву руку. Один. Рука ставиться трошечки вперед, так, трошечки вперед, ніж у вас стоять ноги. Ще раз, будь ласка. Раз. Ще. І два. Дякую. І останній елемент для підготовки бочки у нас іде прыжок в місток. І один. І швиденько зійти з нього. Ще раз, будь ласка. І перепригуємо зразу місточок. Один і два. Але зверніть увагу, якщо у вас не виходить три попередніх рухи, то до цього ви не переходите, тому що у вас просто то не вийде. Спочатку вам треба вдосконалити три попередні вправи, а потім вже переходити до цієї. Переходимо до самого виконання бочки. Ми маємо стати на коліна, зробити замах. Під час виконання елементу у нас ноги не доторкуються до підлоги і коліна, стопи максимально рівні і стопи натягнуті. І є. Ще раз. І ще раз. Дякуємо за увагу! Успіхів вам в навчанні!